Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі і поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів. Будемо слухати сьогодні Євангеліє.
Так, історія, про яку тут йдеться, доволі незвична для сучасної людини і для нашого сучасного сприйняття. Ми її вже читали, давайте ще раз повторимо. Потім прийшли до нього садукеї, які кажуть, що не існує Воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, якщо в кого помре брат і залишить жінку, то брат його нехай візьме жінку його і відродить потомство братові своєму. Було сім братів. Перший узяв жінку і помер, не залишивши дітей. Узяв її другий і помер, і він теж не залишив дітей. І третій так само. Брали її за себе семеро і не залишили дітей». Ну, поки що от зупинимось на цьому. Отче, на чому основане це запитання? Що це за традиція така, вигадана вона, чи мала місце в історії, що жінка повинна була виходити заміж стільки разів за єдинокровних братів? Ну, з нашої точки зору, це гріх.
Так, звичайно, якщо взяти сьогоднішнє якби православне віровчення, то тут йде порушення духовних і кровних зв'язків. Через це таке, та, так, такі ситуації заборонені. Але справа, справа в тому, що в Старому Завіті там теж була заборона на багатожонство. Але в даному випадку ми бачимо не багатожонство, а виконання закону Левітату, який є в книзі Второзаконня, який говорить про що? Що коли е, помирає чоловік, жінка від нього ще не мала дітей, то по закону має взяти його молодший брат, взяти її за жінку. Він зобов'язаний взяти. По-перше, чому? Тому що жінка сама в тогочасному суспільстві вона б не вижила. І, в принципі, дійсно, там, ну, сурове життя було, сурові умови. І через це, щоб її утримали, щоб вона не померла з голоду.
Угу.
А з іншої сторони, закон Мойсею піклувався про те, щоб жоден, жоден рід не переривався. Через це, що казав цей закон Левітат? Він говорив про те, що молодший брат має взяти жінку, і перша дитина, яка народиться від, це, від цього молодшого брата і жінки, буде по крові, звичайно, його дитиною, але по духу вона буде старшого брата вважатися.
Угу.
І таким чином рід брата восстан... ну, відновлюється і, і має своє продовження.
Угу. Угу.
І от фарисеї і садукеї якраз, е, вірніше, фарис... садукеї прийшли до Христа, запитуючи його про те, е, показуючи йому, м- на їхню думку, абсурдність ситуації.
Якщо, наприклад, вони дійсно от по цій ситуації всі були її, а, всі були чоловіками цієї жінки, і жоден не мав дітей, то тоді після Воскресіння, що заперечували садукеї, а, виходить так, що вона в, в рівних правах з кожним з цих чоловіків.
Чоловіками, да.
Якби дитина хоч від одного, одного була, то, звичайно, право той, хто а, від кого народила, і той, якби першому брату, якому восстанавливали його е, рід, відновлювали, там би була б якби перевага в відношеннях, там хоча ну, було б відносини між двома.
Угу.
А тут якби всі рівні, всі мали її за жінку, а хто ж тоді чоловік?
Угу.
І виходить, що після Воскресіння, якщо вони залишаться жити і будуть всі в різних, е, цьому, в різних правах, то получиться багатожонство. Хоча в даному випадку, скоріше, багаточоловіцтво.
Угу.
<laughs> Не знаю, як правильно, як краще це сказати, але що, що всі вони, якби, ненормальна буде сім'я.
Так. Угу.
Тобто, знову ж таки, фарисеї вказують Христу на те, що е, тоді порушується закон, який забороняє багатожонство. Ну, коли багато
Угу. Так, мати багато чоловіків.
чоловіків чи дружин, неважливо в даному випадку.
Угу. Така моногамність. Угу.
Так, моногамність.
Ой, навпаки, полі, полігамність. <laughs> Так, заплуталися. Нас заплутали садукеї теж.
А взагалі, з чого сирбор? Справа в тому, що ми бачимо, що оцей діалог між фарис, е, садукеїв до Христа стався зразу після того, як е, до Христа підходили люди іродіян і фарисеї, спокушали його про подать кесаря. І тут, якби вони отримали отворот-поворот, і підходять уже садукеї.
Угу.
Е, знову ж таки, якби, е, наражаючи Христа на неправильну відповідь, і таким чином він би, якби, проти нього постав би народ.
Угу. Угу.
Е, так от, відносини між фарисеями і садукеями.
Угу.
Фарисеї основовували свою віру на, то, на п'ятикнижжі Мойсеєвому і ще інших книгах Ветхого Завіта. Садукеї притримувалися лише п'ятикнижжя, Тори. І все. І вони е, в питанні про воскресіння мертвих не погоджувалися з фарисеями, тому що вони вважали, що в, в п'ятикнижжі Мойсеєвому нема ніде підтвердження тому, що буде воскресіння. Через це з таким підійшли е, з таким питанням до Христа. Фарисеї ж, навпаки, е, е, в П'ятикнижжі і в інших книгах Старого Завіту знаходили такі непрямі цитати про Воскресіння, а такі, що можна було посперечатися. Через це для фарисеїв це було непереконливо, і суперечка тривала постійно. При тому, що самі фарисеї, вони настільки щепетильно до того відносились, що буде Воскресіння.
Угу.
Вони навіть міркували над тим, яким воно буде. Людина голою воскресне чи одягненою?
Угу.
Одяг буде той самий чи новий? Стверджували, наприклад, що з якою вадою людина помре, з такою і, на, і воскресне. Тому що якщо воскресне, наприклад, безрукий, воскресне з рукою, то значить він не, не та сама людина, тобто вже міняється. А має воскресне то той, той самий. Навіть Більше того, ще такий цікавий момент, що якщо іудей помирав, він, всі іудеї мають воскреснути на святій землі, на землі обітованій.
Угу.
І от за їхнім віруванням було таке, що якщо людина помирає десь за, в інших країнах, в інших землях, то е, за їх вченням вони е, пояснювали це так, що в землі є дуже багато е, полостей, і тіло, прах, перекотиться в землю обітовану, і там все, все одно воскресне. Досить такі цікаві нюанси.
Цікаво. Ну, тобто дуже хотіли прикладно це все конкретизувати і зрозуміти, як же ж це буде чітко.
І
А, а цікаво, до речі, що Христос якраз, я так розумію, для нас саме важливе в цій історії – це от продовження її. То і, і, по суті, Христос їм і дає відповідь, що то було в, у Ветхому Завіті, в Старому Заповіті, а от як буде в Новому. Е, отож, читаємо. «Після всіх померла й жінка, отже, в час Воскресіння, коли воскреснуть котрого з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав йому відповідь, чи не тому ви й помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ані сили Божої? Бо коли воскреснуть з мертвих, тоді не будуть ні женитися, ні заміж виходити, а будуть як ангели на небесах. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба не читали ви в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому, я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Отже, ви дуже помиляєтесь. Тобто все по-новому буде. Але от що означає фраза «Бог живих, а не мертвих»? І як ми маємо сприймати в такому разі вже до нашого часу, візьму наших померлих. Тобто от ми ж молимося, щоб вони наслідували Царство Боже, але і головний в Царстві Божому також Бог. От чи є для Всесвіту, для Бога різниця мертва чи жива людина?
бачиш, Христу поставили знову ж два варіанти відповідей. Перший варіант, він каже, що Воскресіння є, а тоді таким чином, за прикладом садукеїв, відбувається визнання багатожонства. Тому що, як ми вже, вже говорили, що жінка буде всі в рівних правах з кожним із цих наведених чоловіків в прикладі. А якщо він, наприклад, щоб уникнути цього, він має відмовитись в воскрес... в Воскресінні. Христос має сказати, тоді Воскресіння нема. І тоді, значить, він е, обурює проти себе народ. Тому що народ якраз в ті часи, садукеї були в меншості, і народ слухав фарисеїв. І таким чином е, е, народ чекав Месію, народ чекав царства, народ чекав Воскресіння. Заперечуючи Воскресіння, Мес... Христос би таким чином якби поклав би тінь і заперечував би а, і, і саме царство, і Месію. А, через це, знову ж таки, неможливо так було відповісти. І як в прикладі з кесарем, е, яку йому подать давати, іудеї, е, іродіяни і фарисеї бачили тільки два варіанти відповідей, так і тут садукеї бачать лише два варіанти.
Мгм.
Христос же, як і в минулому е, прикладі, показує на третій, знову ж таки наголошуючи про те, що е, Відносини на небі і відносини на землі, вони категорично відрізняються, якісно відрізняються.
Угу.
І оце... М- а,
Получається, що нам навіть і не потрібно лізти в це. Тобто, ну, він каже, що ви не так читаєте і, і взагалі, тобто Господь же каже, що чи не тому ви й помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої.
саме так. Христос якраз в цьому моменті показує на неграмотність, або, вірніше, ні, фарисеї з садукеями були грамотними. Але, напевно, він вказує на їх сліпоту, тому що, вивчаючи Писання, вони не побачили самого головного, що Господь каже: «Я є Бог Авраама, Ісака, Якова». Це неодноразово звучить. Це звучить, ці підтвердження звучать, коли Господь укладав е, завіт з кожним із патріархів.
Угу.
І ця фраза все обростала. Я Бог Авраама, потім Авраама Ісака, Ісака Якова.
Угу.
Тобто, дійсно, неодноразово. Господь не може бути Богом трупа або уже тлена чи скелета.
Угу.
Господь може бути тільки, як, так як Він живий, Він може бути Богом живих. І якраз Христос дійсно вказує садукеям, що вони, читаючи Писання, Святе Письмо, вони не бачили самого головного.
Угу.
Вони не побачили, ну, буквальних, прямих слів про Воскресіння.
Угу. Ну да.
Це дійсно е, вказує на те, що досліджувати Писання треба, м, по-перше, постійно, а по-друге, е, просити у Бога відкривати тобі, нам, е, і через святих отців, і, можливо, комусь і особисто, розуміння Святого Письма.
Угу. Да, напевно, не дарма з'явилася фраза «не мудрствуйте лукаво». Це от <laughs> точно від, від цих історій з фарисеями, садукеями і, і, і так далі.
Бачиш, вони міркували про те, як воскреснуть, а конкретних слів про Воскресіння не побачили.
Угу. Да, не побачу. Дякую, отче. Ну, от такий фрагмент сьогодні звучав на Божественній літургії, друзі, і е, ми за своєю традицією його прочитали, обговорили. І дякуємо вам, що ви були з нами. Тож будемо прощатися.
На все добре, хай Господь всіх береже і благословляє.
Спаси Господи. Дякую, що ви з нами. До побачення, до нової зустрічі.
До побачення.